Сімейна прогулянка для двохрічного Вані Мочалова обернулася лікарняним ліжком. Повертаючися після відпочинку парком, батьки відпустили малюка на кілька кроків уперед. Дитина наступила на люк і провалилася під землю у гарячу воду. Стрімголов за малим кинувся його батько, який і витягнув сина. Чому кришка люку стала пасткою для дитини і хто поплатиться за недбальство у викладі моїх колег.
Двохрічного Ваню мама не відпускає з рук, хлопчик постійно плаче. Він і досі приголомшений нещодавньою прогулянкою. Малюк став на люк і провалився майже на 4 метри під землю.
А сюда провалился ребенок в кипящую воду.
Стрімголов кинувся рятувати малого його батько. Чоловік, не думаючи, пірнув у люк за сином.
Буквально секунда діла, він стає на люк, і люк перевертається повністю і закривається. Юра, недовго думаючи, повністю як був, пригнув за дитиною. Оттуда йшов великий пар. Він виліз, дитина повністю красна, лице все в крові.
А тепер я вам покажу, куди дитина полетіла, в яку воду. А тепер подивіться, на яку висоту дитина полетіла. Да, за нею шмигнув. Там гаряче, вода, там кипяток.
Ваня народився у сорочці. Падіння у люк для дитини обернулося синцями, розбитим підборіддям і почервонінням шкіри. Але дитина після цього випадку й досі у стресовому стані.
Витягнув буквально, ну, всього мокрого. Дитина була в дуже великому шоці. Ми приїхали в лікарню, я його не могла заспокоїти, рентген не могли зробити, тому що дитина просто була в шоці.
Власник аварійного люку знайшли поліцейські.
Що цей люк належить ТЕЦ. Також на люк він сам бетонної форми. Три кріплення були, одне було відсутнє. Через що цей люк був шаткий.
Безпеку люків регулярно перевіряють, говорять представники ТЕЦу. Кришку пошкодили злодюги, які обрізали четверте кріплення.
Стандартні люка. Їх постійно крадуть. Тому ми міняємо вже на такі, виготовлюємо бетонні. Періодично перевіряємо їх наявність, що вони закріплені. Значить, хтось обрізає ці кріплення.
Батькам Вані працівники ТЕЦу запропонували компенсацію. Сім'я від неї відмовилася. Проте на самотік справу цю не пустить. Родина готує позов до суду.
Будемо, мабуть, подавати на суд, тому що просто так, синочок, просто так це не, ну, я думаю, ніхто б не залишив.
У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом падіння дитини у люк. Правоохоронці проведуть спеціальну перевірку. Тоді повідомлять винуватців трагедії. Ірина Головка, ВІККА Новини.